Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам зараз в цьому відео показати, що в мене квітне. Ось погляньте, яка краса. Ця квіточка називається бальзамін. Як він квітне, просто такими ніжними, пурпурними такими квіточками. Взагалі дуже красиві, такі, як такі величенькі, вони відразу як трояндочка так закручуються, такі гарнесенькі, а потім ось отак повністю розкриваються. Зовсім він у мене малесенький, це нещодавно, буквально місяць назад його посадила, відрізала, як я його вкорінювала, відрізала просто від материнської рослини ось таку невеличку гілочку і посадила в водичку, просто в звичайну воду. За дві неділі він вкорінився і пересадила його просто в ґрунт, в звичайно універсальний. І поливала потім періодично добривами для всіх квіт, квіток, для декоративних. І ось так він у мене заквітнув. Погляньте, він відразу як троянда, так закручує таку квіточку, не хочу фокусуватися. І потім ось так розпускається. В мене він не один, ось іще один бальзамін також заквітнув. І дуже багато там квіточок ще. Єдиний мінус в тому, що дуже його полюбляє павутинний кліщ. І ось так його їсть, прямо залишаються такі білі цяточки, як бачите. Оброблений він у мене вже двічі, а може й тричі препаратами от цього павутинного кліща, але ну, все одно з ним можна поборотися. Ось така краса. Зараз ще покажу вам свої орхідеї, які також у мене зараз трошки квітнуть. Ось така ніжність, жовта така пурпурна орхідея. Погляньте, скільки квіточок вона випустила на одному квітконосі. Це взагалі просто така, навіть не один, помиляюсь, два квітконоси. Ось одна гілочка і друга. Просто ніжність. Така краса. І там іще на оцьому квітконосі трошечки є квіточок. Ось три квіточки тут такі жовтенькі, і тут, як я вам показувала, тут декілька діток. Ось гляньте, яка краса. І ось ця орхідейка. Тут три квіточки залишилося, дві вже вона відсушила, досить довго квітла. Така ось дуже красива, така фіолетово-біла, така гарненька квіточка. Мені подобається. Ось так тут у мене на поличці на кухні. Такі залишила квіти вже тут майже всі вже на тому великому балконі знаходяться.
Ось такі тут сансевієрії стоять. Ці дві орхідеї стоять зверху, там на підвіконні, а там в мене внизу котики. Тепер котики, бо їм також хочеться на віконечко. Ось так тут у мене в кімнаті, на кухні, вірніше, і ось тут такий ось така ліанка гарненька. От. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!